Творча група соціального проєкту «Подаруй світло» О Д Т Р К «Скіфія» чи не перша в області зібрала в одному місті тих, хто став заручниками нинішньої ситуації, та тих, хто допомагає вийти їм із кризи.
Так как они приехали сюда, это уже было тем, э, тем позывом, что они надеются на нас, на нас, э, на Украину, на нас, э, жителей Украины. И поэтому мы прониклись тем, что нам нужно обязательно помочь этой семье.
Герої програми – родини із зони АТО та окупованого Криму, ті, які знають, що таке жити під кулями, які прийняли доленосне рішення залишити все і поїхати куди-небудь, аби лише врятувати себе і власних дітей.
Приехали мы в начале июля. Я практически пять дней искал, куда же обратиться, чтобы помочь себе и помочь своей семье. В итоге на пятый день по старенькой радиоточке я услышал просто, как это там молниеносная была реклама какого-то депутата о том, что есть э, у меня общественная приемная, приходите, поможем и беженцам с Крыма, и переселенцам с Востока.
Експерти в студії, представники влади, духовенства, благодійних та громадських організацій. Усі ті, хто так чи інакше опікується родинами, які переселилися на Херсонщину із зони АТО та окупованого Криму. На прямому зв'язку зі студією пастир зі Слов'янська Петро Дудник, який зі своєю командою евакуював з гарячої точки більше семи тисяч людей. Та президент Альянсу «Україна без сиріт» Роман Корнійко, який щодня рятує дітей від неоголошеної війни на Сході.
Ця трагедія, вона дуже сильно вплинула, і вже є явні діти-сироти, яким стараємось допомагати, і держава старається допомагати. На щастя, поки що ні одна із цих діточок не потрапила в дитячі будинки або інтернати. Ось, стараються друзі брати до себе цих дітей. І в цьому навіть, ну, видно, як Україна сьогодні старається, щоб чужих дітей не було.
Як живеться маленьким переселенцям на Херсонщині та чи збільшилась кількість сиріт в нашому регіоні? Про це і не тільки ви дізнаєтесь у програмі «Подаруй світло», яка вийде у суботу першого листопада о двадцять першій нуль нуль.
Мы, конечно же, людьми.